Всім доброго часу суток. У нас такий експеримент проходить. Замовники стелю обезшумити. І що ми будемо робити? Для початку стеля вся підчищається від різних ганзольдерів. Підчищається, щоб ніде не було ніяких там напливів, нічого не було. І загрунтовуємо ґрунтівкою. В моєму випадку це файдаль. Файдаль противогрибкова. Потім беремо пліти О С Б десяточку. На клей пену секунду, клеїмо тридцятку вату. Пропінюємо стики. Це секунда, шістдесят секунд. Ну, щоб швиденько воно все застивало. Перед цим змочували пирскалочкою звичайною і клеїмо вату. Клеїмо вату, робимо такі панелі. Потім, коли воно застине, застине воно швидко, будемо кріпити до стелі. Грунтуємо за допомогою звичайного валіка, такого волохатого. Це для того, щоб предотвратити появу грибка. Повторюсь, ось грунтівка протигрибкова Файдаль. Грунтуємо і десь через пару годин будемо клеїти ті наші панелі. Не, не клеїть, а кріпити. Вон наробили трішки таких панельок. Потім туди, де будемо клеїти, принесли, на, на пирскали піни. І зараз будемо піднімати і кріпити. Вон все прикріпили, на брусках підперли. Все, людська, людський фактор не потрібно. Зараз будемо перфорірувати. Виставляємо наступний ряд, поставляємо щілинку і запінюємо піною. Запінюємо це все піною. Потім здвига... через хвилинку здвигаємо листи, щоб, щоб, ну, щоб здавити його між собою. Ну і остаточний етап — це обрізання піни, щоб десь може торчить. І беремо такий скотч, він дорогий для армування, і заклеюємо стики. І це зовсім міняє картину. Це як вишен, вишенька на торту. На, на... Ну, ви зрозуміли. Все стає симпатично, презентабельно. Так що, я думаю, замовники оценять. Ну і не говоря вже про те, що ми закриваємо піну для того, щоб ця пліна, це, ну, цей скотч тут теж щось, щось да шумоізолює. Так що отак. Всім дякую, підписуйтесь на канали. Все буде Україна.